Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська історія, яка називається «Матінка Природа і Заяць». Коли матінка природа тільки народилася, наш світ був геть новісенький, ніби тільки-но з подарункової коробки. Земля була зовсім нова і дуже красива. І так само, як і зараз, літала в космосі навколо сонця. Хоча матінка природа не вчилася в школі, бо ніяких шкіл тоді ще не було, вона звідкілясь про все дізналася. І про круглу землю, і про сонце, навколо якого обертаються планети, і ще багато всіляких цікавих речей. Їй довелося про все дізнаватися самостійно. З одного боку, це важко, коли нема в кого спитати про все на світі. Але з іншого, дуже цікаво роздивлятися, пробувати, ще й творити все вперше, не відмовляючи собі ні в чому, робити, що заманеться. Ніхто не буде тебе сварити і дорікати, що якісь речі вийшли недоладними. Як я вже й казала, земля була геть прекрасна і незаселена. На ній не було жодної тварини. Не було ані комах, ані риб, ані птахів, не кажучи вже про плазунів і земноводних. Ем, іноді матінка природа спостерігала за сонцем, яке не сходило з неба на розпеченій половині землі. Ем, коли їй набридало, вона переходила на іншу половину, яка завжди була обернена в космос. На цій половині царювала вічна зима і ніч. А на нічному небі в будь-яку мить можна було розгледіти незліченну купу зірочок. Одного разу матінка природа помітила в нічному небі щось новеньке. Це була біла куля. Вона виглядала з землі майже такою самою, такою ж великою, як сонце на денному небі іншої половини землі. «Ти хто? І звідкіля тут взялася?» – запитала в кулі матінка природа. «Важко сказати», – відповіла куля. «Насправді ще ніхто не потурбувався дати мені ім'я. Я просто мандрував космосом і побачив твою планету. Мені вона так сподобалася, що я вирішив затриматися біля неї і разом обертатися навколо сонця. Ти мене не проженеш?» «То ти хлопчик», – засміялася матінка природа. «Звичайно, залишайся. З тебе вийде чудовий супутник землі. Тобою надзвичайно приємно милуватися з нічної половини. Якщо ти не проти, я назву тебе Місяць». «Мені подобається так називатися», – відповів місяць і щасливо примружився.
З тих пір матінка природа із задоволенням роздивлялася місяць, коли відвідувала нічну половину землі. Одного разу їй здалося, що місяць вже не такий сліпучо білий, як раніше. На його поверхні можна було розрізнити дивний силует з довгими вухами і маленьким хвостом. Матінка природа страшенно здивувалася, тільки й змогла вимовити: «Ова, це щось новеньке, тебе я тут раніше не бачила». Дивний силует поворушив вухами і боязко запитав. Тобто заговорив. Це тому, що раніше я ховався на іншому боці місяця. Він прихистив мене дуже давно. Так само, як ти прихистила його, дозволивши стати земним супутником. Мене звати Заяць. А ти, матінка природи, я вже знаю. Я спостерігаю за тобою з того боку місяця. Хм. Дуже приємно з тобою познайомитися, пане Зайцю, відказала матінка природа. Може, завітаєш до мене в гості на землю? Заєць трохи повагався, але потім одним стрибком опинився на землі поруч із матінкою природою. «Який ти гарний», – промовила вона. «А що ти вмієш робити?» «Мені здається, що на землі я люблю бігати», – відповів заєць. «Хоч я раніше не пробував, але я впевнений, що це моє улюблене заняття. Ти не проти, якщо я трохи пробіжуся?» Як цікаво! Матінка природа заплескала в долоні. Я дуже хочу на це подивитися. Заєць відштовхнувся від землі і понісся вперед величезними стрибками. Він так своїми сильними задніми лапами він так сильно штовхав себе вперед, що вже за кілька хвилин опинився на денній половині землі. Він бігав з такою насолодою, м-м, обігаючи навколо землі знову і знову, що в якийсь момент матінка природа відчула, що в неї паморочиться в голові. Відбувалося щось дивне. Тільки-но вона стояла на тій половині землі, яка завжди обернута до нічного неба і зірок, але через деякий час небо почало світлішати з одного боку. Сяєння ставало дедалі яскравішим. І от з того боку, з-за обрію, почало потроху підніматися сонце. Нічого не розумію, матінка природа, промовила матінка природа дуже розгублено, і сіла просто на скелястий пагорб. До неї підбіг заєць і теж з цікавістю почав дивитися, як сонце піднімається над небокраєм. Здається, я надто сильно штовхався, відштовхувався лапами від землі, коли бігав, скрушно сказав він і потер лапою праве вухо.
Ах, промовила матінка природа, виходить, через це земля почала розкручуватися навколо своєї осі. Хм, раніше вона так не крутилася, а тільки оберталася навколо сонця. На одній половині завжди був день, а на іншій вічна ніч. А тепер земля крутиться, як дзига, яку ще не винайшли. І день, і ніч почали грати в лови одне з одним. Заєць присоромлено закрив вухами очі. Вибач, будь ласка, здається, я наробив справжній гармидер, сказав він. Не треба було тобі запрошувати мене в гості. Він ледве не плакав. Ну що ти, не засмучуйся. Матінці природі стало шкода зайця. Ніякий це не гармидер, це навіть цікаво. Ну, по-новому. Треба тільки призвичаїтися. Але заєць так засмутився, що тільки прошепотівши «вибач», одним стрибком втік назад на місяць. Втім, матінці природі так сподобалося нове буття на землі, де тепер день мінявся місцями з ніччю, де б ти не опинився, що їй захотілося самій зробити щось новеньке і незвичайне. Спочатку вона вирішила прикрасити землю е, синіми океанами, білими льодовиками, жовтими пустелями, зеленими рослинами. І в неї це чудово вдалося. Після цього, згадавши про місячного зайця, матінка природа почала створювати живих істот. Ну, щоб розділити з кимось милування новою прикрашеною сушею і океаною, і океанами землею. Почала, звичайно, з зайців. На честь того самого місячного зайця, який, бігаючи по землі, так стильно відштовхувався від поверхні лапами, що примудрився розкрутити землю навколо своєї осі. Ем, звичайно, землі зайці нічого про це не знають. Але бігаючи, вони так сильно відштовхуються від землі лапами, ніби хочуть змусити землю обертатися ще швидше. На щастя, їм не спадає на думку зібратися разом і одночасно побігти всім в один бік. Інакше невідомо, наскільки сильніше може обертатися наша земля. Раптом день і ніч почнуть мінятися кожну годину або хвилину. Хм. На щастя, про це не знає ніхто, окрім місячного зайця і матінки природи. Іноді в ясні ночі вони бачать одне одного. Тоді матінка природа притуляє палець до губ і каже місячному зайцю: «Тсс». А ви, а він киває головою і підморгує їй зі свого боку місяця. От така історія, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!